Привіт, малята! Ви, мабуть, вже знаєте, що верба – це символ України. Вона шанувалася нашими предками. Це символ краси та безперервності життя. Навіть відрізана гілочка без коріння приживеться в будь-якому ґрунті, тому вона дорога серцю кожного українця. Кожне українське село традиційно має верби над ставками та над колодязями. Де срібна вербиця, там здорова криниця. Ще здавна народні джерела повідомляють, що верба – надійний природний фільтр. Тому у річці воду для пиття, як правило, завжди брали під вербицею. Вважають, що верба – рослина нетерпляча, так як цвіте ще до розпускання листя. Всі дерева стоять голі, а верби вже причепурилися, бо вкрилися великими срібними та золотисто-жовтими кульками, так званими котиками. Котики вербові – весняне диво природи. Ці пухнасті котики – вражаючий символ оновлення життя. Щовесни вони тішать надією і звеселяють наші душі. Вербовий цвіт називають котиками, бо він пухнастий і м'який, як хутро наших домашніх тваринок – котиків. Про вербу та вербовий цвіт написано дуже багато художніх творів. Ось послухайте один з віршів, а якщо буде бажання, можете вивчити вірш на пам'ять. Котики-воркотики. Котики-воркотики всілися рядком. Поїть сонце котиків теплим молоком. Котики-воркотики в мене на вікні. Котики-воркотики, гості весняні. Не глядить на котиків лиш вусатий кіт. Мабуть, зна, що котики – то вербовий цвіт. У кожного народу є свої улюблені квіти, дерева, кущі, які прославляють у віках. У нас такою рослиною є верба, тому давайте шанувати та берегти народні символи України.